Цільове призначення бомберів – вражати цілі противника, такі як будівлі, особовий склад, техніка противника, тобто певні скупчення під коригування, наприклад, мавіків з дорозвідкою. Тобто ми маємо бути впевнені, що там є ця ціль, ми маємо бути впевнені в координатах цієї цілі. Безпілотні літальні апарати типу бомбер працюють в основному вночі. Він оснащений тепловізором і цього більш ніж достатньо для такої роботи. То використовуємо його як і проти піхоти, так і проти техніки, і проти їхніх штаб-пунктів, проти інженерних споруд, таких як окопи чи бліндажі, фортифікаційні споруди, в принципі, будь-які. Ми можемо використовувати уламкові боєприпаси. В основному це використовується для ураження піхоти або легкої техніки. Ми можемо використовувати кумулятиви, так само і для вантажівок, і для броньованої техніки, щоб пропалювати броню. Ми можемо використовувати фугасні боєприпаси для того, щоб розкрити бліндажі і фортифікаційні споруди і будівлі. На Запоріжжі, як тільки ми починали працювати, на той момент окупанти ще були налякані цими дронами, вони не розуміли, що відбувається, вони не знали, як з ними боротись. Тобто от вильот за вильотом йде одна група, ми її вразили, по неї йде інша група або до неї на підкріплення, ми її вразили. Через певний час третю групу. І так групу за групою, допоки вони не перестали так вільно ходити.
Я, як штурман, я допомагаю пілоту в чому? Зорієнтуватися на місцевості, контролюю всі показники технічні дрону, там його заряд, який в нього, який зв'язок, на якому рівні. Потім я допомагаю пілоту скоректуватися на ураження цілі, веду комунікацію з розвідниками на мавіках. Вони нас коректують, підсвічують нам ціль, і я при цьому допомагаю зорієнтуватися пілоту на цілю, куди треба вразити.
Мої функціональні обов'язки входить це робота з боєприпасом, різними типами боєприпасів, а саме переробка їх, виготовлення, спорядження борта, ну і деякі технічне обслуговування його. При виїзді на бойове розпорядження, саме на точку, звідки ми працюємо, я розкладаю борт, споряджую боєкомплект в залежності від завдання, доповідаю пілоту, що борт готовий до злету, і відпрацьовуємо.
Вампір, заходимо на ціль, заходимо на ціль.
В нашу бригаду відкрився набір на операторів безпілотних авіаційних комплексів та безпілотних літальних апаратів. Тобто ви будете працювати з різними типами БПЛА, в залежності від того, що вам більше по душі: бомбери це, FPV, крила чи, можливо, мавіки, коригування, розвідка чи враження особового складу та техніки противника. Тобто все на ваш смак. Вас будуть тренувати уже досвідчені пілоти, досвідчені екіпажі, які вже вражали, які вже коригували.
Потім уже як побачимо, що там через тиждень праці, через два, що ви вже самостійно можете приймати рішення, це все робити, тоді ви як одна бойова єдиниця починаєте працювати по знищенню окупанта.